Хочу показати вам свої троянди, так як зараз починається дощ. Ну, я не знаю, він уже зранку починається. Е, і не знаю, чи, ну, звичайно, він їх підпсує трохи. Бачите, скільки бутонів. Я не знаю, чи це плетиста троянда, я її ніколи не підв'язувала. Ну ні, це не плетиста, але вона якась така просто кущиком росте. І от так багато троянд, і вона квітне, мабуть, два чи три рази на рік. Ось така красуня. Зараз підемо подивимося ще в інші садочки. Це ось у мене вже такі петунії гарні. Ось тут братки з цієї сторони. Навіть маргаритка зацвіла тут в цьому кашпо. Тут ось петунія впала, насіннячко, і також проросло. Як я його не вирвала, могла подумати, що бур'ян. Ось тут дивіться, які братки. Ну, і киця. Тут же ж, як завжди, бур'янинка треба вирвати. Та тут вона не одна. Поливаю, тому вони, бачите, ці квіточки закриті, тому що похмура погода. Ось яка петунія. Такий кущ великий. Краси... Красивущий. Ось у цьому горщику, що ми клеїли, такі гарні петунії. Червона і тут така рожева, яскраво рожева. Треба пообривати. Наче кожен день я обриваю оці е, пуп'яночки, але вони ще й, ну, кожен день якась квіточка відцвітає, якась зацвітає. Ось така троянда. Це плетиста троянда. Вона також дуже така розкішна. Вся облита пуп'янками, бутончиками. Ну, як правильно сказати, це ось гортензія. Гортензія в мене сама звичайна, біла. Ну, вона біла, потім стає е, зелена, а потім коричнева. Ось дивіться, яка троянда. Ой, красуня. Така красуня. І висока така сама по собі.
Так, а ця троянда, у мене їх, це самі перші, коли ми перейшли в цей будинок. Е- і я купила їх, здається, чотири кущі. Зараз їх лише два. Ну, один точно знаю, що перенесла на вулицю і він пропав там. От. А один, оце другий. Оцей щось в минулому році він такий був бідненький, ніби хотів пропасти. Але в цьому році, е, дивіться, прям низенький він, але квіти такі великі-великі. Ну, прямо, мабуть, сантиметрів десять добрих є самої квітки. Ось дуже шкодую, що не показала вам оцю жовту трояндочку. Вона вся була облита отакими трояндами. Бачите, я вже трошки позривала тут цвіт, а то все он ще треба зривати. Оце все, все було облите, а скільки посипалося. Ну, не показала, не зняла чомусь. Ось така хорошенька, хорошенька внизу. Такі трояндочки. Зараз підемо іще подивимося. Ось у горшку квітнуть маргаритки. Енотера, дивіться, як гарно квітне. Ось так вона гарно тут квітне. А тут між нею є трояндочка, але чомусь на цьому місці троянди не ростуть, не цвітуть. І бачите, яка тут біда, тут ось розрослось уксусне дерево, ми в цьому році вирізали. І я не так давно тут все прополювала. І вчора поливала, і все просто покрите від кор... від коріння повідростало. І знову треба полоть. От, ось лавандочка. От скільки, подивіться, як воно тут заважає. Це ж все треба приймати. Можливо, десь е, треба линуть гербіциду в якесь місце, щоб воно на якийсь корінь. Це ось уже відцвілися водозбір. Тут ще не цвіте трояндочка. Сьогодні ось купила е, кропить троянди і, ну, троянди і е, ой, самшит, ту і все, оце два інгредієнти, два якісь препарати купила. Ось така троянда. І там он ще одна така є. У мене два таких кущі. Ну, не всі цвітуть. Бачите, ще не всі цвітуть. Вон якась буде така темна, бордова. Це ось буде така персикова. От. І там іще є. Вон там ще цвітуть півники, не повідквітали. Треба буде вже позрізати оці Оці от цвівші. Так, ось якась квіточка, не знаю я її назву, але ж така гарнюща, гарнюща. Такі дзвіночки. Так, що тут ще? Оця велика ромашка ще не квітне. Вон там дуже гарна троянда є, але вона не квітне. Он голландський е, півник. Ну, туєчки мої байдуже себе почувають комфортно. От так. Недавно все полола і все знову треба полоть. Кожен тиждень практично. Ну, це ж якби не оці, е, не оце уксусне дерево розросталось, то й не треба було б ще полоть. А так, ну, он позрізати цей водозбір, бо він і між трояндами запутався. Щось так не фокусує камера. Ось ця моя троянда. Великий такий кущ, ну яка вона гарна. Тут, бачите, ось заросло, треба тут прополоть, уже позрізати те, що не потрібне. Квітне ромашечка і біла троянда квітне. Ну, не фокусує. От. Ось троянда гарна, вона така рябенька, але щось вона так тут, ну, не подобається їй тут рости, аж ніяк. Можливо, її перенести кудись треба. Тут сильно е, жирний ґрунт, мабуть, тому що тут була яма, і ми привезли КАМАЗ такого ніби перегною. І оце вона тут некомфортно їй. Це біла плетиста троянда, але так вони в мене не плетуться, немає їм куди плестись. І вони не плетуться, так просто підв'язані до, до одного, до одної залізячки. Так, це ось кущик залишила, щоб відсадити, а він квітне. Ну, нічого, все рівно відсажу її кудись. Тут трішки прихворіла моя гейхера. Посадила її, але вона захворіли ті листочки, які були до посадки, а он вже відростають такі гарні, зелені. Це портулак культурний. Це в нас... Ой, зараз знов забуду. Забуду, звісно. А як же? Так. Ой, хоч би не впасти. Це моя ялиночка. Відростає, вона відростає, але ж така маленька. Повільно відростає, але дякувати Богу, вона відростає. Бачите, такі молоденькі вон там є відросточки. А полоть треба все, все, просто все. Ось моя красунька ще одна. Це он м'ята, <clears throat> ромашка.
Така гарна, розкішна. І шавлія. Пахне на весь двір. Лаванда і шавлія. Ну, лаванда ж не в одному місці, я вам лише одне місце <laughs> показала, а вона в багатьох місцях і дуже гарно пахне. Так, там он я ще не покрила, бачите, камінцями тільки поприкладала. Оте все, що я по... Я просто не купляла агроволокно, тому що зараз ем, не до того. Зараз інші потреби. Просто поклала плівку, яка не потрібна. І дивіться, крізь неї не проростає. Бур'ян, мішки он такі порізала, але треба сюди завести камінці. Ну, пізніше. Не встигаю, все не встигаю. Ось в цьому горшечку петунія, розмарин. Тут я посадила і орігано. Ось, бачите, листочки такі. А ще тут у цьому горшочку, тут у мене відро стоїть, я ним камінці інколи ношу. Ось в цьому лист, горшочку петунія і меліса. Бачите, он уже паутинний кліщ. По всьому практично. Погода була сприятлива і вони розвивалися. Тепер, ну не знаю, сьогодні, мабуть, не буду кропити, тому що ж дощ якийсь, він крапає цілий день, щось таке незрозуміле. От, а завтра, або коли стане на погоді, то треба все пройтися. Треба все пройтися, покропити, тому що тут, ось бачите, я із шланги змивала на самшиті. От. Але практично кожен день змиваю, і воно з'являється, де з'являється цей павутинний кліщ. Це не допомагає. Це ось мої хризантеми. Ті, що я висаджувала, ну, замовляла, я вам казала. І тут от посадила черенки, вони, дивіться, всі як гарно ростуть, навіть краще прийнялись, як на городі. І тут ось просто вершечки так, без корінчиків, без нічого, так їх просто поклала і часто поливаю, і вони теж, дивіться, попускали нові пагони. Так, а тут у мене трояндочка, вона ще не... Ой, уже цвіте, манісінька. Ось така трояндочка, вона плетиста, вона пускає такі великі гілки. Ну, я їх обрізаю, і вона росте просто кущем. Дивіться, по скільки цих бутончиків тут, як винограду.
Тільки починає квітнути і вже ось повно е, всякої попілиці, чи як вона зветься. Ось так. Ось бачите, починає квітнути. Ось уже павутинний кліщ. Ну, все треба кропити. Навіть уже на картоплі е, жуки наплодилися молоденькі. І ще тут пару горшочків таких невеличких. Тут збірна солянка вже втикала сюди все, що могла. Тут на, на пеньку і цей ось тут із цього горшка треба пересадити, бо я так дивлюсь, що там тісно. Він невеликий, тому треба буде пересадити ці петунії в якийсь більший. У нас же ж така проблема, ці горшки то ще тера не, не трогає, а пластикові повитягує, де тільки не поховаю, із дровників, і вона понаходить і повитягує і на зло робить. Погризе. І вон уже тут знизу зацвіла така трояндочка. Ну, показала вам свій садочок. Роботи тут непочатий край. Всім дякую. Всім пока. Всіх обняла.